Вон ще один. Диви. Ви бачите цього окуня? Наглий такий, Ігор, ще один окунь. Так, у нас вже 12 грудня і сьогодні у нас день ног. А, тут ще заводь. Щось я про неї і не знав. Про цю заводь. Ходимо по скалах і намагаємось знайти щучку. Одну вже спіймали, невеличку, десь до пів кіло. Гарік припадав. А я поки ходжу, намагаюсь спіймати щось на силікон. Щучка клюнула на воблер. І я знімав. Щучка. Слышь, прикинь, я знімав як неожиданно. Ха! О, Гарік виступив. А, да? <laughs> Гарік виступив, наконец-то. Оба-на. Да, ты шо? А я снимал эту скалу обезьяну. Думаю, сейчас засниму кадр, красивый же ж. И Гарик виступив. Так, 21.12. Приїхали з Гаріком поганять щуку. Погода сьогодні взагалі не зимова. Штільок, вон навіть якісь рибаки ходять. А ми зараз підемо сразу на козирні місця, там, де тоді вдалося спіймати. Та туди пішли, да. Тому що є конкуренція і нам потрібно скоріше за всіх стати і спіймати ту рибину. О, оце трофей. А ну як вам така риба? Хороша. Ой, хорошенька. Есть контакт.
Да? Зараз покажу. Мені теж подобається. На глайдера. Щоб тут з цієї скелі не подскользнуться і не оскверниться. По цим скелям. Так. Наконец-то я її вимучив за сьогодні. Затвічив. Ну така вже. Да? Затвічив малишку. Ой, держиться за самий краєшок. І куди мені її брати з цих скал? Так, ладно, пішов я зараз в путешествие. Затвічив малишку. Іди сюди, родна. Зараз будемо тебе опускати. Опана. Все, тихо, тихо, тихо. Та не, взялась. Хорошо. О. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. О, видає. Сейчас я тебя буду опускать. Так, 22 грудня. Вчора були тут на щучці. Покльовки були, але вона якась пасивна. Зараз ми вже знаємо, як її ловити, і будемо намагатись спіймати. Тому що криги у нас нема. Ловимо на такому ось кар'єрі затопленому. Зараз щось спробуємо спіймати. Так, по тактиці ловимо на воблера.
Витримуємо паузу таку довгу. Ривочок, пауза. Ривочок, пауза. Тому що щука пасивна, вона приманки супроводжує, але клювати агресивно не хоче. Може дивитись так аж до самого берега, підходити за приманкою і не брати. Тому така в'яла проводка. І в руках в мене сьогодні X1. Він в мене коротший за Оріон, і воблерами ними ловити комфортніше. Ладно, декілька десятків закидів на воблера, і зараз пройдусь по цих же ж місцях силікончиком. Тому що тут така рибалка, рибі ще треба угодити. Глибини тут такі добрячі. Кидаємо то під коряшку, то біля трави. Специфіка ловлі така, що щука ховається в камнях, такі там норки, і потім вона з укриття, з засади атакує. Вчора спостерігали неоднократно, що риба цікавиться приманкою, йде за нею, але взяти не бере. Єсть. GoPro, знімай відео. Уф, як надавлює. Малышка. Уф, що витворяє. Камеру підняти надо. Чуть-чуть багранув я її. Видали? Фокуси. Пасивна щука в легкий твіч. Та йди ж ти сюди, моя хороша.
От, тиняй.
Сейчас. Ми тут в такій локації не дуже комфортній стоїмо. Зараз розкажу про нюанси ловлі. Ну, ця хоч попадалася трошки. А то вчора що-то вообще клювали. Ні о чому. О, і зійшла. І зійшла. Ну все, йди. Ото така риба була. Трошки багранув я її. Ну все, по вашим попа. Все одно її брати на соління не хотів. Бачили нюанс проводки з Ігорьком? Вальтами ловим. Дуже пасивну щуку у грудні місяці. Середина зими, а у нас щось ні криги, ні хижака, нічого. Проводка така. Вон ДО один оберт катушки і підсмикую твіч. Легкий, риба пасивна. Видно, що супроводжує. Сьогодні я також бачив, що невеличка супроводжувала приманку, але взяти не взяла. Ця тільки що теж супроводжувала і багранула під час твіча.
Да, вже неудобно, ти длинному удилище.
О, диви, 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 диви. Сопровождає, сопровождає, розвернулась і пішла.
Падла.
Бачив?
Да.
<laughs> Тільки що щучка супроводжувала.
Ти не та сама.
І не доїла. Супроводжувала. Єсть. Ага, єсть, кажу. Бачили що? Корча. А я вже думав, риба. Корча — це найкращий трофей. Вчора Гарік тут загубив воблера свого. Зараз подивимося, он видно його, бачите? Рожевий. Прийдеться влітку приїхати тут пониряти. Єсть. Окуняра. Окуняру піймав. Я прям бачив, як він супроводжував. Ой, смакота. Дивіться, який. Я прям бачив, як він супроводжував. Да? Ну це разве не обалдеть? Ну, зараз камерку підніму. О, ну це вже риба. На мій воблерок. Вон ще один. Диви. Ви бачите цього окуня? Наглий такий, Ігор, ще один окунь. Да, і ось я його питаюсь этот, доловить, поняв? Коротше, обірвав я того воблера, який мені сьогодні приніс рибу. Тому зараз будемо ловити на ось такий ось гігантський силікон. 5,5 дюймів. Велетенські гачки. Трошки не отцентрував. І грузики 10 грам. Зараз спробуємо на таке, тому що один воблер у мене був з собою той, який працював. І все. На ці великі силіконки нічого не змінюю, також ривкова проводка, якийсь такий твіч. І намагаюся ловити.
Так, вирішив зняти грузик, тому що 10 грамів, мені здається, забагато. Треба робити паузи. А паузи з 10 грамами робити ті, які мені потрібно, не виходить, щоб приманка зависала. Тому зараз буду ловити на неогруз. Влітку неогруз працює дуже гарно з поверхні в траві. А от взимку не знаю, зараз спробую. Така ось приманка. Так, зараз продемонструю закид однією рукою. Як я це роблю. Отак тільки бах. І туди в сторону. І кинув. Вон видно було. Потім жду, поки воно трошки набере глибини. І в протяжечку або ривочок, або один оберт. Поки що за силіконом неогруженим виходів не бачили. Воблери ми всі повідривали, які працювали. Тепер ловимо на аби що. Опана. Контакт. О, це трофей у мене. Оце у мене вже трофей. Дивіться який. З закиду. А я думав, що нічого не вполюю сьогодні на силікон. Бачили, яка корча? Так що таке теж працює по трофейним корягам. Підведу підсумки. Більше риби ми не бачили. Неогружений силікон не працює. З грузиками силікон також не працює. Працюють лише воблери. Риба дуже пасивна, сьогодні ще була мряка. По підсумку два окуня, яких я бачив. Одного впіймав, один почти впіймав. І було три щучки. Одна маленька Одну витяг і одна підійшла до берега і не всіклась. Супроводжувала і все. Зараз сутеніє. Трошки ще половимо і будемо їхати додому.
Начинаем с конца, а потом показываем начало.
Давай, Тарантіно, йди.